Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити про основи тимчасового захисту, тому як ми знаємо, що в Польщі продовжено тимчасовий захист для українців до тридцятого червня. Ми сьогодні, по-перше, чітко і по пунктам перерахуємо абсолютно все, чим зараз можуть користуватися українці, які надалі можуть отримувати допомоги, які функції безкоштовні для українців в Польщі. В кінці відео ми поговоримо про одну дуже небезпечну штуку, яка пов'язана з поганим інформуванням поляків з приводу того, як українці впливають на економіку Польщі. Тому дивіться це відео до кінця, обов'язково його поширюйте в своїх соціальних мережах. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, це все допомагає боротися з російськими та іншими ботами, які постійно атакують мій канал і взагалі україномовний контент. Також є вже величезна кількість польських ботів, особливо в Фейсбуці це дуже добре видно. Тому вдячний за вашу підтримку. Отже, по-перше, ми вже з вами говорили про те, що Сейм таки ухвалив рішення про продовження тимчасового захисту, але, на жаль, не до березня двадцять п'ятого, а тільки до кінця червня двадцять четвертого року. І вони пообіцяли, що за оці додаткові чотири місяці вони будуть повністю переформатовувати і переосмислювати всю допомогу українцям, які знаходяться на території Польщі. А наразі більшість пунктів залишається такими, як вони є. І що, на які зараз взагалі виплати і на яку допомогу можуть розраховувати українці, які проживають в Польщі. По-перше, звісно ж, це допомога по програмі вісімсот плюс, коли ви на дітей до вісімнадцяти років маєте право отримувати щомісячно по вісімсот злотих. На сьогоднішній день тим, хто має статус Укр, така допомога виплачується на цілих двісті тисяч українських дітей. Це, до речі, набагато менше, більше ніж у два рази скоротилась кількість українців, які отримують допомогу на дітей. двісті тисяч зараз. По-друге, це допомога по догляду для людей з інвалідністю або старших, старших людей. Це називається зашілек пеленгняційний. Наступне – допомога на догляд для родичів людей з інвалідністю, які змушені відмовитись від роботи задля догляду за близькою людиною. Спеціальний зашілек опікунський називається. Наступне – допомога на ясла, це жлобкове. Наступне – допомога для підготовки до школи «Добрий старт», який от буквально недавно тільки перестали отримувати, скажімо так. Це допомога, яка виплачується щорічно, одноразово, для того, щоб можна було зібрати дитину до школи. Наступне, звісно, це сімейний капітал. Це коли ви можете отримувати гроші на другу, третю і так далі дітей, якщо їх вік з дванадцяти до тридцяти шести місяців, там також виплачується по п'ятсот злотих на кожен місяць додатково, окрім вісімсот плюс.
Наступне – це тисяча злотих за народження дитини, яке також виплачується. Наступне – доступ до системи охорони здоров'я для людей, які так і не працюють, тобто всі, хто мають статус Укр, в незалежності від того, чи працюють, чи не, чи сплачують внески, чи не сплачують, мають право на безкоштовну медичну допомогу. І, звісно ж, доступ до освіти. Це як садочки, так і школи. Повністю все безкоштовно. Якби цим українці користуються і можуть користуватись далі. Ну і, звісно ж, програма сорок плюс, коли, по-перше, абсолютно всі українці, які вперше від початку війни приїжджають до Польщі, мають право безкоштовно ці, ну, якби жити в поляків, наприклад, які надають такі послуги, або в українців, які мають своє житло і хочуть якби допомогти біженцям. Ви маєте право проживати сто двадцять днів безкоштовно по програмі сорок плюс, а <clears throat> всі там незахищені верстви населення з України, такі як там, наприклад, пенсіонери, багатодітні сім'ї, люди з обмеженими можливостями, вагітні жінки і ті, хто мають дітей там до одного року, також мають право цим користуватися, але, на жаль, і це безлімітно, але, на жаль, дуже маленькі бюджети і не у всіх містах можна скористатися програмою сорок плюс, хоча в інтернеті можна знайти дуже багато варіантів, коли поляки самі шукають людей, які хочуть по цій програмі проживати, щоб заробляти тисячу двісті злотих з однієї людини. При цьому дуже часто вони не виконують ті мінімальні умови, які там передбачається програма. А це має бути, по-перше, надане комфортне людське житло, плюс триразове харчування, тобто забезпечення продуктами. Дуже часто просто надають житло, інколи навіть в дуже поганому стані, а за харчування взагалі там жодної мови не йде, хоча ці гроші також враховані. От. І е, це також, ну, таке питання трохи дивне, бо дуже часто, е, наприклад, проживає, е, приймає в себе там поляк сім'ю з чотирьох людей, він за них отримує чотири тисячі вісімсот злотих, при цьому вони проживають або в якійсь кібітці, або в якійсь маленькій кім-, кімнатці, е, так, і якби, а від держави він отримує чотири тисячі вісімсот злотих. На жаль, жодних там додаткових перевірок масово не проводять, і ці умови житла також ніхто не перевіряє. А коли українці звертаються в ужонд міста для, для того, щоб поскаржитись на нелюдські умови, скажімо так, то їх просто там відмахуються від них рукою і якби все залишається в тому самому руслі. Що ж <clears throat> до загальних витрат, то на сьогоднішній день до тридцятого червня бюджет на оцю всю підтримку виділено в розмірі шість мільйонів, шість мільярдів двісті двадцять мільйонів злотих, тобто приблизно один мільярд злотих Польща витрачає щомісячно на біженців з України. І ця інформація, вона також подана і в засобах масової інформації польських. Ми знаємо, що поляки люблять дивитись телевізор, вони його дивляться, довіряють тому, що говорять в телевізорі. І інформація, в принципі, надана правдива. Один мільярд злотих виділяється на допомогу біженцям з України. Якісь, звісно, що сюди, в, по-перше, враховані гроші, за які безпосередньо розподіляються між українцями, це по-перше. По-друге, кожен, ну якби сюди враховані гроші на безкоштовну медицину, страхову і також кошти на навчання в школах і в садочках. І сума правдива, але в чому, власне, небезпека в поінформованості поляків? В тому, що польська влада і минула, і теперішня, вони звертають увагу на те, скільки коштів витрачається на підтримку біженців, але ніхто не, не розказує так і не, і не, ну, і не говорить про ті кошти, які е, сплачують українці, які працюють в Польщі у вигляді навіть того самого податку на доходи, який сплачує кожен, хто працює офіційно. Е, Всі інші там видатки, які також робляться, скажімо так, на користь е, державного бюджету і так далі. Якщо там дивитись навіть середні показники, бо вони постійно коливаються, навіть якщо там в районі мільйона українців на сьогоднішній день працює по, ну, якби офіційно працевлаштовані, всі вони сплачують податки, всі вони сплачують складки до ЗУСу, і ці всі кошти повертаються у вигляді податків назад в державу. Плюс точно так само українці, навіть які отримують кошти тут, вони ці кошти тут і витрачають на оренду житла, на харчування, на купівлю непродовольчих товарів, і ці кошти також обертаються в економіці Польщі. От, але про оце чомусь всі забувають говорити, і саме тому, коли поляки чують, що от на українців виділили шість мільярдів, вони вже далі не чують. І ніхто їм про це, на жаль, не говорить, що українці ці всі кошти, в принципі, в економіку Польщі і повертають. Є одиничні випадки, коли якісь там люди, які ці гроші там збирають, вивозять в Україну, але ми маємо розуміти, що з України в Польщу приїхало від початку війни набагато більше грошей, які залишаються тут і які пішли на благо польської економіки та економіки інших країн Європейського Союзу. І, на мою думку, потрібно говорити і потрібно постійно полякам доносити ту тему, що українці сплачують тут податки, і це допомагає взагалі польському державному бюджету триматися на плаву. Тому як навіть один мільйон працюючих українців – це неймовірно висока цифра, без якої, скажімо так, прогалини в бюджеті були б набагато більшими. Тому, друзі, дуже важливо, щоб такі відео попадали в рекомендації, щоб поляки їх дивилися. Вони тут мають субтитри, вони можуть зрозуміти, про що я говорю. Тому вдячний за ваші поширення. Свою думку з цього приводу обов'язково пишіть в коментарі під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую кожному з вас за перегляд, гарного дня і до нових зустрічей!